Книга Суддів, розділ шостий. Але сини Ізраїля вчинили те, що Господові було не до вподоби, і Господь віддав їх мідіанам у руки на сім років. І рука мідіан затяжіла над Ізраїлем так гнітюче, що сини Ізраїля мусили наробити собі гірських сховків, вертепів та кріпостей. І що ізраїльтяни було понасівають, то здіймуться мідіяни, амаликитяни і сини Сходу походом проти них, заляжуть табором та й нівечать увесь урожай краю аж до Гази, і не зоставляють нічого на прожиток Ізраїлеві, ані овечки, ані вола, ані осла. Бо наступали вони з худобою, і наметів у них було безліч, як сарани, та й їх самих, і верблюдів було без числа, і насувались вони на землю, щоб пустошити її. Ізраїль ослаб вельми через мідіян, і заголосили сини Ізраїля до Господа. І як заквилили сини Ізраїля до Господа на мідіян, то послав Господь пророка до синів Ізраїля, що промовив до них. Так каже Господь, Бог Ізраїля: Я вивів вас з Єгипту, визволив вас із дому рабства. Я вирятував вас із рук єгиптян, із рук усіх ваших гнобителів, і, попроганявши їх перед вами, дав вам їхню землю. І сказав до вас: Я Господь, Бог ваш, не почитайте богів аморійських, що в їхній землі живете. Та ви не послухалися голосу мого. І прийшов ангел Господній та й сів в Офрі під дубом, що належав Йоашеві Авієзерієві, саме тоді, як син його Гедеон товк пшеницю у ступі, щоб сховати її від мідян. Ангел Господній з'явився йому та й каже до нього: Господь з тобою, хоробрий чоловіче. А Гедеон до нього: Любий мій пане, коли ж Господь з нами, то чого ж усе це скоїлося з нами? І де всі його чудеса, що про них нам наші батьки оповідали, казавши: хіба не вивів Господь нас із Єгипту? Та ось тепер Господь і відіпхнув нас, і віддав нас у руки мідіянам.
Господь же звернувся до нього і сказав: «Іди в оцій твоїй силі, ти врятуєш Ізраїля від руки мідіян. Знай, я тебе посилаю». Та Гедеон відрік йому: «Мій владико любий, чим же я вирятую Ізраїля? Родина моя найостанніша в Манасії, та й я найменший у домі мого батька». Господь же сказав до нього: «Я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян, як одного чоловіка». Тоді Гедеон сказав: «Якщо я знайшов ласку в очах у тебе, то прошу тебе, дай мені знак, що це ти зо мною розмовляєш. Не відходь, прошу тебе, звідси, доки не повернусь до тебе і не принесу дар від мене, поклавши перед тобою». А той сказав: «Буду ждати, каже, поки повернешся». Пішов Гедеон і приготував козенятко та неквашених коржів з однієї ефи муки. М'ясо поклав у кошик, а юшку влив у горщик. Виніс те все і поставив перед ним під дубом. Ангел же Господній сказав йому: «Візьми м'ясо та неквашені коржі і поклади на цю скелю, а юшку вилий». І зробив так. Тоді ангел Господній кінцем палиці, що тримав у руці, приторкнувся до м'яса і коржів, і піднявсь вогонь із скелі, і пожер м'ясо і коржі. Ангел же Господній зник з очей у нього. І побачив тоді Гедеон, що то був ангел Господній, і скрикнув: «Горе мені, Господи Боже, бо я бачив ангела Господнього віч-навіч». Господь же мовив до нього: «Мир тобі, не бійся, ти не вмреш». Спорудив Гедеон там жертовник Господові і назвав його «Господь мир». І досі він стоїть в Офрі Авієзеріїв. Тієї ж самої ночі сказав йому Господь: «Візьми бичка твого батька і другого бичка семилітка і зруйнуй жертовник Ваала, що в твого батька, і порубай Ашеру, що стоїть коло нього. І тоді спорудиш Господові, Богу твоєму, наверху тієї кам'яної тверді жертовник. Потім візьмеш другого бичка і принесеш його у всепалення на дровах Ашери, що порубаєш».
Узяв тоді Гедеон десять чоловік із своїх слуг і вчинив, як повелів йому Господь. Але що боявся родини батька свого і мешканців міста, замість робити це днем, зробив вночі. Встали мешканці міста рано вранці і побачили зруйнований жертовник Ваала і Ашеру, що біля нього, порубану, і другого бичка, принесеного в жертву на новоспорудженому жертовнику. І заходились вони один одного питати, хто це зробив? І по докладних розпитах та розслідуванню сказано їм: це Гедеон, син Йоаша, таке вчинив. І сказали тоді мешканці міста до Йоаша: «Виведи сина твого, смерть йому, бо зруйнував жертовник Ваала і порубав Ашеру, що була біля нього». Та Йоаш відповів усім, що стояли проти нього: «То це ви хочете обстоюватися за Ваала? Чи, може, хочете допомогти йому? Хто за нього буде вставлятись, той помре ще до завтрашнього ранку. Коли він Бог, сам нехай постоїть за себе супроти того, хто зруйнував його жертовник». І того дня прозвано Гедеона Єрувваал, тобто нехай судиться з ним Ваал, бо він зруйнував його жертовник. Тоді всі мідіяни, амаликитяни та сини Сходу зібралися разом і, переправившись через Йордан, отаборились у Єзреел долині. Зійшов тоді на Гедеона дух Господній, і він засурмив, і родина Авієзера зібралась іти з ним. Послав Гедеон послів і до всього Манасії, що теж зібрався, щоб іти з ним. Потім послав послів до Ашера, Завулона та Нафталі, і вони вийшли їм назустріч. Промовив тоді Гедеон до Бога: «Коли ти справді хочеш рятувати Ізраїля моєю рукою, як обіцяв, то ось я розстелю на току вовняне руно. Якщо роса впаде тільки на руно, а вся земля буде суха, то знатиму, що спасеш Ізраїля моєю рукою, як обіцяв». Так і сталося. Встав він другого дня вранці, стиснув руно та витиснув з нього росу, повну чашу води. Однак же Гедеон промовив до Бога: «Нехай твій гнів не запалає проти мене, коли ще раз промовлю. Дозволь мені, прошу, зробити ще одну пробу з руном. Нехай тільки воно буде сухе, на всій же землі нехай буде роса».
І вчинив Бог так тієї ночі. Тільки руно було сухе, а на землі навкруги була роса. Книга Суддів, розділ сьомий. Уранці встав Єрувваал, тобто Гедеон, з усіма людьми, що були при ньому, та й отаборились коло Харод джерела, а мідіанський табір стояв на північ від нього коло горба Море в долині. Господь сказав Гедеонові: «Забагато людей у тебе, і я не можу дати мідіян їм у руки, а то Ізраїль буде чванитися передо мною та говорити: моя, мовляв, рука вирятувала мене. Оголоси, отже, людям голосно, щоб чули. Хто боязливий та полохливий, нехай собі повертається додому. І повернулося з народу двадцять дві тисячі, а зосталось десять тисяч, коли Гедеон перевірив їх. І сказав Господь Гедеонові: «Людей ще забагато. Веди їх до води, і я випробую їх там для тебе. Про котрого скажу тобі, цей нехай іде з тобою, той і йтиме. А про котрого скажу, цей нехай не йде, той не піде з тобою». От і повів він людей до води. І сказав Господь Гедеонові: «Хто хлептатиме воду язиком, як хлебчуть собаки, того поставиш окремо, так само і того, хто стане навколішки, щоб пити». І налічено тих, що хлептали язиком, триста чоловік, всі ж інші ставали навколішки, щоб напитись води. І сказав Господь Гедеонові: «Трьома сотнями, що хлептали воду, я врятую вас і дам мідіян тобі в руки. Всі ж інші нехай собі йдуть кожен до себе додому». Взяли вони тоді припаси в людей і сурми їхні до себе. Гедеон же розпустив усіх ізраїльтян по шатрах, затримавши при собі триста чоловік. А табор мідіянський стояв унизу, під ними, в долині.
Тієї самої ночі повелів Господь Гедеонові: «Спустись у табір, бо я віддаю тобі його в руки. Якщо ж боїшся іти сам до нього, то піди туди з Пурою, твоїм джурою, і підслухай, що там говорять. Тоді наберешся духу та й нападеш на табір». От і спустився він із Пурою, своїм джурою, близенько до військових чат, що були в таборі. Мідіяни ж, амаликитяни та сини Сходу розташувались долі, мов сарана, стільки було їх, та й верблюдам їх не було числа, як піску морського на березі. Така безліч. Підібравсь туди Гедеон, і почув він, як розповідає один одному сон, і каже: «Снивсь мені сон, що котилась ячмінна паляниця, отака кругляста, мідіянським табором, а докотившись до намету, вдарилась об нього так, що намет упав, перевернувся і розпався». Озвався другий: «Це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоаша, ізраїльтянина. Віддав йому Бог Мідіан і весь табір». Як же вчув Гедеон той сон і його тлумачення, вклонився обличчям до землі, повернувся до ізраїльського табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь віддав мідіанський табір вам у руки». І, розділивши триста чоловік на три загони, дав їм усім сурми та порожні глечики в руки, а в глечиках були каганці, і звелів їм: «Глядіть на мене і робіть так, як я. Скоро я дістанусь до краю табору, ви зробите так, як зроблю я. Я засурмлю разом з усіма, що будуть при мені. Засурмите і ви так само з усіх боків навколо табору, і гукнете: «За Господа і за Гедеона!» І от на початку середньої чати, коли щойно були змінили варту, продістався Гедеон із сотнею своєю до краю табору, і засурмили вони, і порозбивали глечики, що були в руках їхніх. І засурмили три відділи, і, розбивши глечики, схопили лівою рукою каганці, а правою сурми, і закричали: «За Господа і за Гедеона!»
І стали вони кожен на своєму місці навкруги табору. В таборі ж усе заметушилось, закричало та й кинулось утікати. І тоді, як ці триста сурмили, Господь обернув у всім таборі мечі кожного проти себе самих. І кинувся табір у розтіч на Бет-Шітту, в напрямку до Церери, аж до берега Авел-Мехоли, коло Таббату. І скликано ізраїльтян з Нафталі, з Ашера і з усього Манасії, і вони кинулись навздогінці за мідіянами. І розіслав Гедеон послів по всіх Ефраїм горах з наказом: «Зійдіть із гір проти мідіян і перетніть їм переправу через воду Йордану аж до Бет-Бари». Зібралися на поклик усі Ефраїмії і зайняли броди вздовж Йордану аж до Бет-Бари. І полонили вони двох мідіанських князів – Орева і Зеева. Орева вбили під Орев скелею, а Зеева коло Зеев винодавлі. І гнались далі за мідіянами. Голови ж Орева і Зеева принесли до Гедеона по той бік Йордану. Книга Суддів, розділ восьмий. Тоді Ефраїмії мовили до Гедеона: «Чому це ти зробив так з нами, що не покликав нас, коли йшов на війну з мідіянами?» І сварилися вони з ним тяжко. А він відказав їм: «Що я зробив інше, ніж ви? Хіба підбирання останків винограду Ефраїмом не ліпше від винозборів Авієзера? Бог дав вам у руки мідіянських князів Орева і Зеева. Що ж міг би я зробити такого, як ви?» Як це промовив, угамувався гнів їхній на нього. Прибувши до Йордану, Гедеон перейшов на той бік, сам він і триста чоловік, що були з ним, стомлені погонею за ворогом. І попросив він мешканців Суккоту: «Дайте, будь ласка, хліба людям, що йдуть за мною, бо вони стомились моєю гонитвою за Зевахом і Цалмунною, мідіянськими царями».
А князі сукотські відповіли: «Хіба долоні Зеваха і Цалмуни вже в руках у тебе, щоб нам давати хліб для твого війська?» І сказав Гедеон: «Гаразд, як Господь видасть Зеваха і Цалмуну мені в руки, я пороздираю ваше тіло тернями, що в пустині, ще й будяками». Звідти він двигнувся на Пенуел і сказав його мешканцям так само, а люди в Пенуелі відповіли йому так само, як жителі Сукоту. Тоді він погрозив і мешканцям Пенуелу: «Як вернусь живим-здоровим, зруйную оцю твердиню». Зевах же і Цалмуна були в Каркорі за своїм військом до п'ятнадцять тисяч чоловік. Усе, що зосталося з цілого табору синів Сходу, бо полягло їх сто двадцять тисяч чоловік, які справувались добре шаблею. Двигнувся, отже, Гедеон шляхом кочівників на схід Новаху і Йогвеги, та й ударив же на табір, що спочивав собі безпечно. Зевах і Цалмуна втекли, він же кинувся за ними і упіймав обох царів мідіанських, Зеваха і Цалмуну, нагнавши страх на все військо. Коли Гедеон, син Йоаша, повертався з війни Херес з Хилом, упіймав він хлопчину з Сукоту і випитував його, а той виписав йому сімдесят сім князів і старших суккотських. Прийшовши до суккотян, сказав: «Ось Зевах та Цалмуна, за яких ви глузували з мене, казавши, хіба, мовляв, долоні Зеваха і Цалмуни вже в руках у тебе, щоб нам харчувати твоїх стомлених людей?» І схопив він тоді старших міста, і, взявши пустельних глодів і будяків, почав шмагати ними суккотян. В Пенуелі ж зруйнував він твердиню і повбивав мешканців міста. Тоді спитав Зеваха і Цалмуну: «Як виглядали мужі, що ви їх повбивали на Таворі?» А ті відповіли: «Так, як ти, кожний на вид, немов царенко». Він же відказав: «То були мої брати, сини матері моєї. Як жив Господь, якби ви були заставили їх живими, я не вбивав би вас». І повелів він Єтерові, своєму первородному: «Встань, убий їх».
Та хлопчина не виймав меча з піхви, боявся, бо був ще маленький. Озвались тоді Зевах і Цалмуна: «Встань сам і повбивай нас, який бо чоловік, така в нього і сила». Встав Гедеон та й убив Зеваха і Цалмуну, і забрав бляшки, що були на шиї в їхніх верблюдів. Тоді ізраїльтяни сказали до Гедеона: «Прав нами, ти сам і син твій, і син твого сина, бо ти визволив нас із рук мідіян». Гедеон же відрік їм: «Не буду правити я вами, не буде правити вами і син мій. Господь нехай править вами». А далі Гедеон додав: «Хочу вас чогось попросити. Дайте мені кожен з вас по каблучці з вашої здобичі». Вони бо носили золоті каблучки, бо були ізмаїльтяни. Вони ж відповіли: «Ми радо дамо тобі їх». Розстелили вони плащ, і кожен кинув туди каблучку із своєї здобичі. І було золотих каблучок, що він попросив, вагою тисяча сімсот шеклів, опріч бляшок, ковтків та пурпурових шат, що були на царях мідіанських, і опріч нашийників, що були на шиях верблюдів. Гедеон же зробив з того ефод і поставив його в своїм ріднім місті, в Офрі, і весь Ізраїль блудував там з ним, і це стало пасткою для Гедеона та його родини. Так упокорились мідіяни перед синами Ізраїля і не задирали більше голову вгору. І земля жила миром сорок років за часів Гедеона. Повернувся додому Єруваал, син Йоаша, і жив у себе дома. Було ж у Гедеона сімдесят синів, яким усім він доводився рідним батьком, бо мав жінок багато. А наложниця його, що жила в Сихемі, вродила йому також сина, і назвав він його Авімелех. Помер Гедеон, син Йоаша, в глибокій старості, і поховано його в гробниці його батька Йоаша, у Офрі Авієзеріїв. А коли Гедеон помер, блудували сини Ізраїля знову за Ваалом і ставили Ваал-Беріта собі за Бога. І не пам'ятали сини Ізраїля про Господа, Бога свого, що визволяв їх скрізь із рук ворогів їх, і не були вдячні родині Єруваала Гедеона за все те добро, що він вчинив для Ізраїля.